Я Рудуля. Всім привіт! За вікном щодня дощить. Мокро, холодно і сиро. Сидимо усі в квартирах. Та не треба сумувати. Пропоную всім пограти. Як завжди, з продуктами. Та не з овочами і фруктами, а з продуктом всім знайомим. Це звичайні макарони. Чи ви любите цю страву? Їсти їх завжди цікаво. Можна з сиром, з овочами, з кетчупом або з грибами, можна з м'ясом їх вживати, й просто цукром посипати. Варіантів є багато, на смак кожного маляти. А ще що суперово, те, що мають різну форму. Бантик, мушля, трубочка, колесо, спіралька, дудочка і багато інших видів, щоб ми їли й були ситі. Ой, про гру ледь не забула. Ви ж про правила не чули. Отже, макарончики і дівчата, і хлопчики люблять танцювати, ритм музичний відбивати. Бантик плескає в долоні. Мушля по колінах шльопає. Трубочка б'є кулачками. Колесо ногами тупає. Тож, малята, не зівайте, гру веселу починайте.